Вітаю, дорогі брати і сестри, гості. Сьогодні зранку хотів з вами так коротко пороздумовувати, ділитися думками стосовно такого явища у християнстві, до якого закликає нас Бог, до якого закликає нас Його Слово, це покаяння. І розглянути так трохи на біблійних прикладах, що таке покаяння і яке це покаяння, що веде до змін. І якщо ми поглянемо на саме значення цього слова, то покаяння – це от такий термін, який ми в більшості в буденності не вживаємо, і це більше такий релігійний, богословський, церковний термін, і він означає усвідомлення грішником своїх гріхів перед Богом. І зазвичай, да, як правило, це супроводжується таким радикальним переглядом своїх цінностей, своїх поглядів на життя, свого світогляду. І результатом покаяння має бути рішення про відмову від гріха. І буквально це слово, воно означає, що передумати, змінити думку або відвернутися. Тобто людина, вона повертається на 180 градусів і міняє свій образ життя, свій стиль життя. І коли ми читаємо в Новому Заповіті, Іван Хреститель, він здійснював своє служіння, він також закликав людей до покаяння. Ми читаємо в Євангелії від Луки, в 3 розділі, 7 вірша, Іван Хреститель говорив наступні слова тим людям, які підходили до нього, щоб хреститися. «Роде гадючий, хто порадив вам тікати від гніву, що наближається? Чиніть же плоди достойні покаяння і не думайте говорити в собі, наш батько Авраам. Бо кажу вам, Бог може з цього каміння створити дітей для Авраама. Уже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають та вкидають у вогонь». Люди питали його, що ж нам робити? У відповідь він казав, хто має дві сорочки, нехай віддасть одну тому, хто не має жодної, і хто має їжу, хай зробить так само. Прийшли й митники хреститися та спитали його, учителю, а нам що робити? Він відповів, не беріть більше від того, що вам призначено. Воїни теж спитали його, а що нам робити? Він відповів, нічого не беріть силою, не обвинувачуйте нікого неправдиво, задовольняйтеся своєю платнею.
Ми бачимо, що до Івана Хрестителя приходили різні люди, різні <clears throat> прошарки суспільства, і декотрі з них, от ми знаємо, наприклад, за митників, що вони були відкинуті в соціумі, їх не сприймали, на них дивилися як на зрадників, зрадників своєї країни, своєї віри. І також були воїни, які були представниками тої окупаційної влади. І хоч те, що говорив Іван Хреститель цим людям, це виконання тих дій, що от воїни не мали нічого брати силою, чи митники не мали брати більше того, що призначено. Це не означало самим по собі покаяння, те, що вони робили. Але і це не вело, ці дії не вели їх до спасіння, але воно є відображенням того, що в їхніх серцях, в їхньому розумі відбулася якась переміна, відбулося якесь їхнє відвернення від гріха, і це була б їхня реакція на те, як вони сприйняли Боже Слово, і як практично це показується в їхньому житті. І він наголошує на тому, щоб вони також не шукали заспокоєння у своєму корінні. Тобто ми бачимо, що Іван Хреститель наголошує на тому, щоб от вони, євреї, щоб вони не заспокоювалися, що вони сини Авраама, і він так вказує, що Бог може з цього каміння створити дітей для Авраама. Іван Хреститель таким чином показує, що дуже важливо не просто якесь таке образне, те, що людина чим себе може оправдати, якимись статусами, а він вказує на практичну сторону покаяння. Але також в Біблії ми зустрічаємо випадки, коли покаяння, от воно було зроблене під певним тиском обставин, під тиском наслідків, які вже приніс гріх, і людина, боячись цих наслідків, боячись брати оцю відповідальність, не хочучи, щоб це все розповсюджувалося, людина через покаяння в першу чергу хоче не змінити себе, а змінити обставини, які навколо себе. От, тому що в першому випадку ми бачимо, як люди самі приходили, самі шукали того, щоб змінитися, але також в Біблії описані події, коли єврейський народ він перебував в єгипетському рабстві під правлінням фараона, і Бог вибрав Мойсея, щоб через нього звільнити свій народ. Але ми знаємо, що через впертість фараона Бог послав на єгипетський край 10 кар. І коли фараон розумів, що наслідки його поведінки, того, що він противиться Богу, вони досить важкі, то ми читаємо, як фараон говорить в книзі «Вихід» в 9 розділі з 27 вірша. Тож фараон послав, аби покликали Мойсея та Аарона, і сказав їм: «Згрішив я тепер, Господь праведний, а я та мій народ неправедні. Отже, помоліться за мене Господу, і хай припиняться Божі громи, град і вогонь, і я відпущу вас, ви не будете більше тут залишатися». Оці 10 кар, які описані у книзі «Вихід», які були послані на єгипетський народ, це не було просто таким покаранням для фараона і для його народу. Це, зокрема, було таким показовим демонстрацією безсилля єгипетських богів перед істинним Богом Ізраїлю. І кожна кара, вона символічно підривала авторитет от певного божества, яке було в Єгипті, показуючи, що вони не можуть захистити свій народ. От коли ми, наприклад, читаємо, як перетворилася вода Нілу на кров, то це був такий удар по їхньому богу річки Ніл, бог Хапі. Також, коли було нашестя жаб, це було свого роду висміювання богині Хеке, тому що жаба – це була її священна тварина. Коли було нашестя мошок або комарів, то це приниження жерців, які втратили чистоту і безсилля так званого бога Себа, їхнього бога землі. Коли було велике нашестя мух, то це було виклик їхній богині захисту. Коли була кара, що померло дуже багато худоби, це був підрив їхньої віри богиню тільця Хатхор і їхнього священного бика Апіса. Коли з'являлися різні виразки на їхньому тілі, то це був показник безсилля їхнього бога Імхотепа, їхнього бога медицини. Коли на них був посланий <clears throat> сильний град, знищення врожаю, це було показ безсилля бога Нут, богині неба і бога родючості Осіріса. Також нашестя сарани – це безсилля, показало безсилля їхнього бога бурі і пустелі, бога Сета. Також, коли була темрява на 3 дні, це було приниження їхнього верховного бога, бога Ра, бога Сонця. І вже коли <clears throat> остання кара, смерть первістків, тобто це такий був остаточний удар по культу фараона, який вважався богом і богові Осірісу, покровителю життя і смерті. І таким чином кожна кара, вона не просто приносила страждання, вона також демонструвала, що єгипетські боги, вони не можуть ніяк захистити свій народ, підтверджуючи всемогутність Бога Ізраїлю. І ми бачимо, що фараон, він, дивлячись на це все, він так і визнає, що от я згрішив, Господь праведний, а я та мій народ неправедні. І він хоче позбутися всього цього. Він розуміє все те, що на що він надіявся, всі ці боги, які би мали їх захистити, вони безсилі, і все, що вони так будували, воно пропало. І ми бачимо те, що він просить пробачення, він просить, щоб Бог змилувався над ним. Але чи от було покаяння фараона тим справжнім покаянням, яке веде до змін? У 2008 році стала одна така відома історія одного американського фінансиста на ім'я Берні Медофф. Він створив свого роду одну найбільшу фінансову піраміду в історії, і його схема, вона діяла біля 20 років і залучила в себе біля 65 мільярдів доларів. Але реальні збитки вкладників оцінюють приблизно до 20 мільярдів. Цей фінансист Медофф, він переконував інвесторів, що він має якусь унікальну стратегію для збагачення, для стабільних прибутків, але і він закликав вкладати гроші в його фонд, але насправді він виплачував старим вкладникам гроші нових вкладників. Тобто він говорив, що от є такий великий відсоток прибутку, і люди вкладали йому гроші, він з тих грошей виплачував ніби дивіденди тим людям, які вже вклали гроші туди раніше. І таким чином, от його фінансова піраміда, вона стояла на тому, що в нього була велика репутація, те, що він стабільно виплачував гроші, і люди таким чином приходили до нього. Але якихось справжніх механізмів заробітку у нього не було. Просто він віддавав гроші нових вкладників старим. І ця схема, вона зруйнувалася у 2008 році під час фінансової кризи, коли всі вкладники почали масово забирати гроші. І у 2009 році його засудили до 150 років ув'язнення. І він визнав провину, але, як він заявляв, що він не планував таку аферу, він не задумував це як постійне своє збагачення. Він хотів повернути гроші, якби все трошки стабілізувалося, він хотів повернути всім гроші. Він не хотів так всіх обманювати. І <clears throat> потім в тюрмі в нього була певна хвороба, і він просив суддю, щоб його звільнили достроково через хворобу, але суддя відмовив. І те, що сказав суддя в його адресу, от, говорить наступне. Коли я засудив Медоффа у 2009 році, то планував, що він проведе залишок життя в тюрмі. За 11 років з того часу не змінилося нічого, щоб змінити мою думку. Я також вважаю, що Медофф ніколи не відчував щирого каяття і шкодував лише про те, що його попереднє життя зруйновано. От історія цього фінансиста, вона ідеально ілюструє <clears throat> ситуацію, коли людина шкодує не за сам злочин, а лише за його наслідки. Можливо, якби його не викрили, він би ніколи, можливо, і не зізнався, ніколи би не виправив ту ситуацію, воно би йшло так по тій установці. І він визнав свою провину, але наголошував, що хотів виправити ситуацію, а не зупинитися через моральні якісь причини. І навіть після викриття всієї тої афери він не проявляв якогось справжнього каяття, а лише намагався пом'якшити свою долю. І от його випадок – це такий, можна сказати, класичний приклад, як із життям фараона, того, як людина може шкодувати лише через те, що вона втратила свій комфорт, свою свободу, а не через ту шкоду, яка завдала іншим. І ми бачимо Також фараон, він продовжує, коли <clears throat> Мойсей вийшов від фараона поза місто і підняв руки до Господа, громи та град припинилися, і дощ більше не падав на землю. І коли фараон побачив, що дощ, град і громи перестали, то продовжував грішити, і непоступливим стало серце його і його слух. Тобто це його ніяк не зупинило. Але в Біблії ми також бачимо з іншої сторони <clears throat> покаяння, ми бачимо взірцевого, можна сказати, людину, ми бачимо царя Давида, який розумів своє реальне становище перед Богом, і коли він грішив, він мав оцю скорботу, мав непоказову скорботу не тільки по самим наслідкам гріха, а, власне, через сам гріх. Він розумів, що те беззаконня, яке він зробив, він зробив в першу чергу перед Богом, і це порушило його відносини з Богом. Відповідно, той гріх, який і всі дії, він мав наслідки, але в першу чергу це віддалило його від Бога. Ми читаємо в псалмах, наприклад, 37-му псалмі, 19 вірш. Давид говорить наступне: «Тож я своє беззаконня виявлю і буду журитися про свій гріх». Ми бачимо, що він не дивиться ні на кого, не порівнює себе з кимось, він вникає в себе. І от коли ми говоримо про каяття, то важливо також розуміти, хто виступає ініціатором того, що от людина йде до цього, те, що людина змінює свою думку, те, що людина кається. І ми знаходимо в Біблії підтвердження, що це як і робота Бога над людиною, те, що Він вказує на гріх через своє слово, те, що от ми маємо певний закон, який виявляє гріх, і також він побуджує совість людини через Святого Духа, і людина починає відчувати певні докори сумління, починає розуміти свою гріховність, і заодно вона починає розуміти святість Бога. Але навіть коли вона це все розуміє, в неї є вибір, чи вона приймає це, чи вона це не приймає. І наступний крок залежить від неї. Ми читаємо в Івана, 6 розділ, 44 вірш. «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня». Або, наприклад, Дії 17:30. «Отже, незважаючи на часи незнання, Бог тепер наказує всім людям усюди покаятись».
Тобто Бог, Він закликає, але маючи свободу вибору, людина також має оцю велику відповідальність або прийняти те, що хоче достукатися до неї Бог, або відкинути, покаятися або возгордитися. Ми знаємо такі слова у книзі Об'явлення, 2 розділ, 21 вірш. «І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй». Тобто Бог, Він дає час людині, але вона приймає це рішення, це бажання. І якщо людина приймає цей заклик, коли вона розуміє це побудження, то результат покаяння, оці зміни, вони будуть явні. Як ми говорили на початку, коли Іван Хреститель, він закликав своїх слухачів до змін, які потребували не тільки просто зовнішньої дії, що воїни мали вести себе інакше, митники себе мали вести інакше. Це перед тим вони мали змінитися якось всередині. Та? Навіть на тому, що Іван Хреститель наголошував, щоб вони не шукали собі заспокоєння, те, що вони діти Авраама, вони мали змінити свою точку опори. І коли ми роздумовуємо про покаяння, яке веде до змін, то це покаяння, результатом якого буде зміна образу думок. Можливо, і не одразу, але це також правильне, свідоме сприйняття Бога, євангельських істин, розуміння святості Бога, власної гріховності. І це повна надія на Христа і послух Йому. Ми знаємо, от апостол Павло, коли говорив, що він найперший грішник, котрого прийшов спасти Христос. І він не порівнював себе з кимось, хоча він і міг, тому що він багато був в служінні, і він вже, скажімо так, заробив певні бали, але він вважав тільки на свою власну гріховність, на свої власні відносини перед Богом. І оце покаяння, яке привело його до змін, це покаяння скорботою за гріх, розуміння, що от гріх – це настільки жахливе явище і небезпечне, що для того, щоб людина мала цю можливість покаяння, довелося померти самому Богу. Отаке невеличке нагадування для нас зранку. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.